Всім добрий день! Вітаю вас на своїй сторінці. Сьогодні покажу вам свої яскраві екзотичні ечеверії, які вони зараз мають колір. Зараз покажу вам загальний вигляд і кожну покажу окремо. Так, є у мене ось така яскрава Агавоїдес Ебоні. Ось така красуня. На сонечку зараз вона така яскрава, яскрава червона, бордова. Згодом вона буде майже чорна. Ось такий екземплярчик є у мене ще одна. Ось така гарнюня з чорними кінчиками. Є ще у мене більш яскравіша в плямку. Така ось. Це у мене листочок зацепила, трошки тріснув ще влітку. Бачите, як зажила ранка. Звичайно, можна буде той листочок видалити, посадити. Він дасть наступну рослинку, але до весни, я думаю, нехай побуде ще на цій розетці. Весною, мабуть, відділю, щоб була гарна рослинка без травм. Ось такий колір. Величезна вона, в горщику десь сантиметрів 10. Є у мене ще меншого розміру. Ось така Ну, ця ще не набрала тих кольорів. Вони як більш дорослому, зрілому віці вони набирають колір. Зараз ось така. Але вона ще буде, ще вересень, жовтень, вона ще набере своїх кольорів. Так, ще одна в мене є красунечка. Бачите, вона не тільки кінчики червоні, а ще й дає такий крап по всьому листу. Ось така вона компактна, не витягнута. Ось ці нижні листочки, до речі, можна вкорінювати. Мабуть, весною я трошечки зніму листочків з кожної. Ось такі голочки. Так. Далі вам покажу наступну ось цю ечеверійку. Є всі назви, це новиночки. Ці рослинки всі від 500 гривень. Є дорожчі, є трошки дешевше, але це корейські і новиночки, і вони не дуже дешеві. Ось така рослинка 550 гривень. Вона буде темна-темна. Зараз в неї вже починають лізти новенькі листочки, дуже темненькі. Ось така гарна рослинка. Так, ще є така мармеладка. Ось така вона дуже яскрава. Просто мармеладка на сонці. Окрас, ще така фактура кожного листа, бачите, така наче як з ребер складений листочок. Полюбляю їх дуже. Бачите, яка теж компактна. Це теж із дорогих екземплярів. Просто показую вам, як виглядає, бо на фото не завжди можна відобразити всю красу. Так, є ще ось така. Також набирає свої чарівні краски. Такі теж рослинки від 500 гривень. Так, ось така є за 400. Ось така вона буде. Будуть ще кінчики більш темніші, але вона більш така буде зелененька. Так, є у мене ще ось така теж фактурні листочки в неї.
Таке напилення в неї дуже щільне, густе на листочках. Теж така компактна вона. Ось така краса. Так, ще в мене ось така є ечеверійка. Теж у неї цікавий листочок. На кожному листочку такий кінчик, шип такий, можна сказати. Буде більш така рожева вона згодом. Так, ще в мене є отака темна. Це теж із дорогих рослин. Ну, взагалі, кому цікаві такі рослини, можу скинути каталог. Саме оцих дорогих. Теж компактна. Тут горщик 7 см. Ось такого кольору вона не зеленіє. Але потребує багато світла також. Ну і моя улюблена андулата. Я вам уже її показувала. Ось такі кіхтики темненькі. Це також компактна, вона буде такого сизого кольору. Так, що в мене є? Моя улюблена оранж. Зараз вона вже набирає помаранчевого кольору. Можна побачити по низу листка зверху такі сизі поки листочки. Буде ще яскравіше. Так, це, звичайно, Neon Breaks. Така композиція з красулею за 200 гривень, кому цікаво. Теж дуже цікава рослинка, але не така рідкісна. Дуже кучерявий такий листочок зараз в неї пішов, краєчок прям дуже такий рубчиком. Ще є ось такі, теж корейські, не з дешевих. Теж листочок фактурний. Бачите, наче він якийсь має якісь ребра. Але це така в неї Такий листочок вона має. Теж компактна вона, не тянеться. Так, є у мене ще більшого розміру. Отака. Теж, бачите, який листочок цікавий. Теж зараз на сонечку набрала своїх кольорів, але вона у мене була і з весни такого, в принципі, кольору. Ось така красунечка. Так, є у мене ще ось, ну, це моя любимка. Теж з корейських ечеверій. Такі рослинки від 500 гривень, ось саме ця 550 гривень. З такого розміру. З неї вже можна знімати листочки. Це доросла рослина, тому ціна така відповідна. Колір, бачите самі, який має. Кактус обіз'яний мавпячий хвіст. Так, є в наявності, напишіть мені, я вам скину фото, бо зараз в мене під рукою його немає. Але скину на вибір, навіть в мене є декілька на продаж. Так, ось така варігатна форма. Варігатна, бачите, з білими прожилками ще зараз і має рожеві відтінки. Теж дуже гарна. До речі, теж вона, ну, це вже доросла рослина, і вона, бачите, має ось такий стовбур. Тобто тут можна буде зрізати верхівку, вкорінити, а з пеньочка ось цієї нижньої частини будуть лізти нові розеточки. Так, кому цікаво погратися з такою рослинкою. У мене був пеньочок з цими розеточками, згодом пізніше покажу вам, як утворюються нові розеточки на пеньку. Ось така красуня. Так, є у мене ще ось така, ця ще не набрала своїх кольорів.
Вона буде в таку ще крапинку, поки вона ще не має тої фактури, яка повинна бути. Чекаю, коли вона набере красок, згодом вам теж її покажу. Покажу вам, яка вона була і яка буде згодом. Теж чекаю нове фарбування її. Також шампань. Ось така здоровенна, 550 гривень. Теж доросла, листочки можна також з неї знімати. Вкорінюється непогано, листочки дають розеточку. Кожен листочок має ось такий також червоної точечки крап. Це в неї таке забарвлення. Далі є у мене ось така яскрава. Теж дуже добре розмножується листочками. Це доросла рослина, навіть тут вона вже пустила знизу. Зараз вам покажу знизу черенок. Ось так. Ну, там лізе нова рослинка. Поки не буду відділяти. Ось така красуня. Так, є ще у мене ось така також. Ну, тут теж своє забарвлення, свої кіхтики. Ця буде мініатюрна така рослинка. Буде нарощувати отак постійно діточок. Такі череночки будуть, нові розеточки, можна буде її ділити, відділяти. Так, є у мене ще ось така цікава, яскрава. Бачите, які в неї крапинки. Вона буде ще темнішою, ще яскравішою. Така. Так, є ще у мене такий гібіскус ечеверія. Вона повинна бути такого ніжно-помаранчевого кольору, але вона в мене щось потемніла. Теж ще на ті барви. Але згодом, я думаю, вона набере своїх кольорів. Так, ось така теж ще вона не набрала всієї краси. Буде ще вона така яскрава, помаранчева.
Теж дуже гарна. Ну, таку я вам уже теж ще один екземплярчик показувала. Так, є у мене ще ось така красуня. Теж із недешевих. Теж добре розмножуються листочки. Теж має таку фактуру трьохгранну листка і яскраве забарвлення. Так, є ось така. Ця, для розуміння, 800 гривень. Теж листочком розмножується. Ось така огнінна. Але також потребує сонця, взимку підсвітку. І якщо ви помітили, у мене всі вони зараз в сухому, майже не политому стані. Я їх поливала декілька днів назад, і ще дня три вони будуть стояти у мене ось в такому сухому ґрунті. Ґрунт у мене тут, як пісок, сипеться до самого дна. Горщик легкий. Ось. Тому треба для яскравості підсушувати ґрунт добре. Для того, щоб набирала ось ця полита в мене, бо не поливалась дуже довго. І ось такі яскраві кінчики має. Теж компактна. І така. Це Таурус, Ечеверія Таурус у дорослому виді. Ще в мене є отака корейська, також вона ще не набрала своїх кольорів. Дуже компактна розетка, прям такий як корнішон, артішок. Бачите, як листочки, як І понизу теж пускає ось такі черенки, нові розеточки. Можна буде відділяти і вкорінювати. Бачите, лізуть по всьому низу кожної рослинки. Отаку буде нарощувати кущ. Такий буде пишний, гарний кущик. Так, це у мене варігатна також рослина. Така рослинка 300 гривень. Я вже казала про цю рослину, дуже добре розмножується листочком, дає, з одного листика може дати декілька розеток.
Листочки вона має такі маленькі, компактні, але вона добре вкорінюється. Так, Beauty, Crispy Beauty. Бачите, яка вона жата-жата, має листок. Така сиза вона. Навіть не знаю, яка сірувата, білувата, гарнюща рослина. Ось така вона. Така рослинка 450 гривень. Так, є у мене ще ось така яскрава. Теж назви всі підписані, всі є. Компактно такі листочки, наче у лотуса. Ось така. Так, це також повинна бути в мілкий сірий краб. Поки що чекаю, коли набере своїх чарівних красок. Понизу вже дала одну розетку новеньку. Ось така гарна теж рослинка, вона мені дуже подобається. Є ще ось така мініатюрненька. Ну, це не з мініатюрних, це із середніх. Це просто є окрема рослина. Теж такі барви. Так, є в мене ще ось така. Це вже дорослий. Має розмір. Теж понизу нарощує дуже багато нових розеточок. Утворює такий пишний кущ. Має рожеве, сизе, голубувате таке забарвлення. Теж дуже компактна, гарна рослинка. Так, наче вам показала всі, деякі в мене ще є, пізніше буду виставляти. Це ось така маленька, я вам показувала. Є ще ось така з коричневим краєм. Так, ага, ще вам не показала одну. Ось така є Magic Flat.
В неї вушка Шрека, листочки, бачите, дуже такі трубочками. Понизу теж нарощує вже багато нових розеток. Ось бачите, новенька, і там їх ще лізе і лізе. Буде утворюватися такий пишний кущик. Бачите, вон знизу така рослинка 600 гривень. Така доросла. Але вона дуже незвичайна така. Ось ці її листочки дуже цікаві. Є у мене схожа рослинка, трошки дешевша. Ось така купіт. Теж в неї вушка Шрека, але не такі виразні, звичайно, але теж цікава рослина така, коштує 400 гривень. Кому цікаво, пишіть, скину каталог в Інстаграм або у Viber. Так, звичайно, таку луела. Така 200 гривень. Теж листочком розмножується, невибаглива, скажімо. Так, що в мене є? Хотіла вам показати. Зараз покажу. Ще хочу вам показати лотос, я вам уже її показувала. Ось така здоровенна. Також розмножується листочком. Це вже доросла форма її. Листочки всі гладесенькі, рівнесенькі. Має напилення дуже густе. Стояла все літо на сонці, тому має таке забарвлення і таке напилення. Так, що вам хочу показати ось таку рослинку. Теж дуже цікава. Ціна такої 200 гривень розеточка, також корейська.
Корейський вид. Бачите, які гарні в неї листочки з таким краєм. Якось вона загоріла більше з-під низу, в неї більш червоні, ніж зверху. Ось така цікава, бачите, знизу має червоне забарвлення, зверху не таке червоне, тільки ободок листочка має. Така цікава ечеверія. Назва є, підпишу вам. Так, ще вам покажу одну рослинку. Це, звичайна, не корейська, але теж цікаво, хотіла вам її також показати. Ось така вона мініатюрна, компактна, ось вона в дорослому виді. Такий кущик нарощує. Дуже мені подобається. Можна сказати, вона ампельна, можна її саджати у кошик, який десь підвішувати. Я її просто пообрізала, тому в мене не звисає. Я сформувала такий кущик. Так, наче все, що вам хотіла сьогодні показати. Буду ще виставляти рослинки. Згодом буду показувати ще інші види рослинок. Всім дякую за увагу. Гарного дня. До побачення. Дякую за увагу.